Всім привіт! Сьогодні ми граємо знову в режим, який називається Five Nights at Freddy. Я побачив, вам цей режим сподобався. Я думав, що вас не затримав. Ну, ваші інтерес, можна так сказати, бо я побачив, що вам сподобалось, типу, щоб ви вже могли побачити наступну частину, як ми проходимо цей крутий режим. Нам дало 100 монеток зараз. У нас є, можна відкрити юніта. І що це? Rare. Непогано, окей. Rare це теж добре. А ну глянемо, що у нього там, скільки він коштує. Units. Або він 600 аж коштує. Давайте візьмемо ту качку замість того Фредді Фазбера. Фредік, Unequip. А, тут якщо на них нажати, можна бачити їхню статистику. Де там? А во вона. Ну, вона краще. Окей. Хрестик. Далі. Тут якийсь подаруночок. О, можна якийсь подарунок забрати. Uncommon present. А де воно може десь? Item. Та, о, у мене дві душі. Піца. І два ящичка. Чіка. Ну, у мене така є. Close. І ще раз. Uncommon. Чіка. <laughs> Другий раз підряд. Окей. Далі. Отут календар. О, ще два можна отримати. Угу. І ще може щось можна. Думаю, що ні. Добре, бо ми. Давайте ж я швиденько відкриємо. Далі. Ну, то далі дві чіки. Зараз знов Чіка. Правда? Фредді. Ні, ну прямо краще. Йдемо в Play Here. А може, давайте глянемо івент. Підемо в івент. Prize Corner. А це що таке? Merchant. А, це Lucky Potion або взагалі. Ні, мені хтось party кидає, я не хочу ні з ким ранговий бій. Ага.
Добре. О, івент. Jump. Стрибаємо. Вибачаю щось. А, все нормально. Ого, скільки тут всього. Play here, окей. О, summon units. А тут що? Уф. Ого. 100 таких долярів. А скільки коштує 600? 49 робаксів. Ну, ми, звичайно, можемо. Ну, давайте глянемо, скільки за раунд буде даватися. І там побачимо, може, й купимо. Exclusive units. А, це таке. Окей. Ще Exclusive units. Тут теж так само, окей. Ну, 1000 робаксів у мене немає. А, тут теж. А, тут з двох сторін можна грати. Окей, йдемо самим. Я хочу сам грати. Я ні з ким не хочу грати, бо я не маю з ким грати. Тут трейди. Можна буде потім потрейдитись. О, вже телепортує. І зараз будемо битися проти якихось всяких Фредді Чікен. Чіка. Чіка. Чіка, Чіка, Чіка. Choose game. Напевно, така. Ого. Тут 5 ночей. Ніч. А, перший день. І тут. Окей. Easy. Давайте підемо в медіум. А чого я не можу це? Тільки в це чи що? Ну окей. А, ну та, тільки в це. 170. Ого. Тут дасться 175 тих шестерень. Exit. І отут вони. Йо, я не встиг нікого поставити. Добре, ставимо тут. Ну, у мене ж є гроші. О, все поставила. А вона їх не вб'є. Вб'є. А оце погано. А чого вони прийшли? Оце мені взагалі щось не до вподоби.
А, все, вони мені базу зна. Play again. Тільки вже, може, easy поставимо краще. Бо інакше ми не пройдемо. Окей. Day one easy. Йдемо в easy. Ну, day one. 150 дається, окей. Давай. Ставимо тут одну. А, ну все, одних по 50. Ну, стався. Ну я. Йой. Ну. Ну бий їх. Чого вони їх? А. А я перепрошую, а як це називається? А. А. Back to lobby. Я все-таки думаю, можна купити 600 тих шестерень. Тоді, будь ласка, підпишись і постав лайк. Будь ласка. Будь ласка. Ідея. А, мене тут в тій мапі заспавнило. Там. Йдемо в івент. 25 монеток. Ой-ой-ой. Вот summon units. Йдемо сюди. А тут ще якийсь пас, а ну. Ого. Тут цього можна отримати. Skip level. По 149 руб. Ого. Це трошки не забагато. 600. Купляємо. Усе. Тепер можна відкрити.
Ой, яка анімація. Rare. Я надіюсь, мені щось крутіше, ніж Rare випаде. О, Epic теж непогано. Дайте міфіка або взагалі Secret, або Nightmare, я взагалі буду радий дуже. Далі рейрка. Ще три рази можемо відкрити. Угу. І далі, далі. Та ну знову рейерка. Ні, будь ласка. Ну, добре, що хоча б одна рейерка. Ой, epic випав. А ну глянемо на статистику. А ну глянемо на цю статистику. 125, 07. 100, 05. Ну він трошки такий. Можливо, навіть кращий. Оце імбулечка, оцей механік. Механічний, він прикольний. І цей крутий, але. Давайте попробуємо прибрати Чіку. І Unequip. І обираємо, кого я там хотів. Отого. А може, в цю Фоксі взяти? Того Фоксі. Ну він крутий, але 31, а тут 8. Ну це краще, звичайно. Все, беремо його і йдемо. Попробуємо цей раунд знову пограти. Я надію, що в мене вийде. Звичайно, але зараз побачимо. Teleporting. Беремо то саме Day One і Easy. Чекаємо. І зараз буде початок. Ой, який радіус файний. Окей, ми зараз їх тут поб'ємо і все вже. Ми справились.
А як вони проходять? Ага. Ё-моё, а тут тоже був вхід. Ото я тупік. Зараз давайте рестарт. А я не побачив. <laughs> А я думаю, звідки вони беруться. Я думаю, о, яка легка карта. А то воно там ще є. Там. Весело. Давайте бам-бам. І бам. Просто тепер треба ставити там буде в куточку. І все. А, і якщо ви пишіть в коментарі, яку ви хочете побачити на моєму каналі гру чи режим в Роблоксі. Давайте, ми тут зараз справимось. А тут сильніші йдуть фредіки. Далі. Його можна викачати. Але для чого? Він і так добре справляється, а так то в нього гірша статистика буде. Краще зараз поставимо ту. Ой-ой-ой. Це ми пропустили, окей, нічого страшного. Все добре. Ставимо можна ще одного цього за 600. Викачаємо. Раз. І зараз другий можна викачати. І він буде дуже крутим. Давайте, 1200, дуже потрібно 1200. Все. І зараз 1400, ну то він взагалі буде бомба. Граната. Ракета петарда. Все, він на максимумі. Тепер можна тут одного поставити зараз оцього крутого міфіка. Щоб вони тут ще справлялись. Добре, ми справляємося, це дуже добре.
О, зараз за 2500 буде добре викачати. А, тут теж 15 хвиль, вже 10. Можна навіть автоскіп поставити. А, він в мене вімкнений. Зараз ще й за 3000 можна буде викачати. І це остання прокачка. Напевно. Правда? Так, це максимум. Далі оцього можна викачати. 2500 і 3 3 3 5 тисяч. Щоб ми добре справились. Ну, справлялись. Та й ми і так добре справляємось. Усе, те 3000 і все. Цікаво, що тут буде за бос? Все, фінал. Зараз буде йти бос. Ой, викачуємо. І далі оцього можна з катаною викачати. Бо він у нас взагалі не викачаний. 1400, все. Ого. Оце так бос. Він виглядає прикольно. <coughs> Бос. Це що за каразябрик? Якийсь. Я не знаю, як то назвати. То якийсь мутантіще. Я такого ще ніколи не бачив. Ну, в тій грі. Та й ніде. В інших іграх. Ну, викачуємо. Ну, нам ще трошки треба викачати. Давайте ще трошечки. Трошечка, трошечки, трошечки. Трошечки його добити. Він не має пройти. Ставимо тут одного і викачуємо на максимум. Ну і він має справитись. Давай, давай.
Є. Back to lobby. 4 душ нам дало. Окей. Ми добре справились, і в нас зараз є гроші, можна піти повідкривати ще тут кейсики. Єдине, що нервує, що закидає в початкову карту. Оце дуже нервує. Біжимо. Gameplay paused. О, три кейси рівно можемо відкрити. Мені повезло. Якщо нам зараз щось дуже круте випаде, я буду дуже радим. Якщо mythical, mystical, mystical. О, epic! А до речі, я там епіка навіть не затестив. <laughs> Ну нічого страшного. Epic другий раз підряд. А оце вже круто. І що зараз? Зараз рарка. Ну, я екстрасенс. <laughs> Вгадую зразу. Ну, це було одна душа і 25 монеток. Добре. І зараз тут ще за. А, то годин. Ну і що ж, на цьому відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па. Блін.